Друзі, вітаю вас на уроці упаковка блогу. Тут не буде у нас якогось суперглибинного навчання по особистому бренду. Моя задача — це вам зараз донести, що потрібно бути на аккаунті, повинно бути всередині, як це запакувати, що конкретно там можна викласти. І у цього всього є одна важлива ціль. Коли у вас багато всього є в житті, у вас є різні лінії вашого розвитку, різні події, ваші, знову ж там, якісь етапи, як експертні вашої професійної діяльності, так і особистої діяльності. І нам це все треба зібрати в одному місці, запакувати, щоб аудиторія змогла швидко зрозуміти, чим саме ви займаєтесь, хто ви, та іншу детальну інформацію про вас, щоб прийняти рішення залишатися з вами або пройти далі. І це насправді дуже важливий момент, тому що, наприклад, якась людина заходить на ваш блог, і вона одразу повинна ознайомитись з усіма важливими аспектами. Чим ви займаєтесь, взагалі побачити, як у вас все оформлено, що ви розповідаєте, які у вас там результати, можливо, якісь там особисті лайфові моменти, які є в аккаунті. І вона повинна считати, так, це моє, це підходить, мені, в принципі, ця тема цікава, можливо, навіть одразу не тема буде цікава, просто ви як людина, як особистість, якщо побачить це на вашому аккаунті. Тож давайте розбиратися, що обов'язково повинно бути в блозі, тобто, що вам треба буде використати. Одразу скажу, що здебільшого у вас це вже все є. Тобто вам треба буде просто з усіх сторін зібрати це все в одне місце і запакувати. Причому це можна не супер одразу за один день, це можна робити поступово і наповнювати. Але про це ще поговоримо в кінці. Є 4 важливі пункти, які входять в базову упаковку вашого блогу, які вже можна зробити зараз, і цього цілком буде достатньо для того, щоб далі вести контент, робити запуски і взагалі розвиватися. Давайте будемо розбиратися, що це таке. Перше, з чого починаємо, тобто тут це стосується блогу в Інсті, це аватарка і нікнейм. Додайте фотографію, де чітко видно ваше обличчя або силует. Тобто це, наприклад, як у мене, що це може бути обличчя ось так, а може бути якось з боку, там, з капюшоном, і видно все одно силует, тобто видно саме мене. Не використовуйте якісь знаки або інші візуальні елементи, це відштовхує або просто незрозуміло, що це таке. Це іноді роблять, коли, наприклад, якийсь тематичний запуск, то можна там щось поставити собі на аватарку, щоб ще привернути увагу, але загалом достатньо вашого обличчя або вашого силуету. Всі інші якісь візуальні елементи, вони будуть тільки відлякувати або буде більше запитань, навіщо і що це, типу, навіщо це взагалі додавали.
З аватаркою розібралися, тобто достатньо просто додати своє обличчя. Далі, нікнейм повинен легко читатися і запам'ятовуватися. Легше всього це ваше прізвище і ім'я. Або прізвище плюс якесь там просте слово, як у мене це Захаров сайт, що сайт – це там думка, там є різні переклади, це мій погляд на щось. Тобто так я підписався, воно, в принципі, легко запам'ятовується з прізвищем. Тому ви можете зробити те ж саме, це буде окей, і нічого там особливо супер не вигадувати. Ідемо далі. Шапка профілю. Тобто це те, що під аватаркою і під вашим нікнеймом. Там ви все це можете розписати. Насправді, супер взагалі нескладна така задача. Просто розпишіть тезисно, щоб людина змогла зайти і там за 20-15 секунд прочитати і зрозуміти, хто ви, які ваші основні результати, там регалії і взагалі ваші якісь особливості. І зацікавиться, і якраз тут буде момент, коли це буде допомагати їй прийняти рішення, чи там залишатися, чи ні. Дуже прям впливає, як ви оформите вашу шапку профіля. Яка взагалі формула, яку можна оформити? Перше, що ви робите? Ваші досягнення, закриття страху чи болю аудиторії і заклик до дії або реклами. Все. Дуже максимально просто і коротко. І під кожен цей тезис, пункт, ви просто розписуєте це під свій проект. Я вам тут привів два приклади. Це мій і видумана неіснуюча людина, ну, можливо, така і є, Марія Іванова, але це просто як приклад я вам прописав. Захаров Богдан, продюсер, запуск ведення блогу та власна художня книга, подкаст «Всі місця зайняті» і запустив курсів там не більше, ніж мільйон. Все, це мої особисті регалії, чим я займаюсь. Приклад 2. Марія Іванова, фітнес-тренер, допомагає прокачати ваші сідниці без добавок і дієт за 30 днів. Понад 3000 задоволених дівчат на моїх марафонах. Можна ще щось додати про якесь особисте навчання, або, можливо, має власний зал, або викладає десь в якихось школах і ще щось. Тобто тут можна ще якісь такі штуки додати, або щось особливе, там, я не знаю, маю двох там прекрасних якихось собачок, або ще щось, або там люблю мандрувати. Щось додати ще про особистість тут можливо. В кінці заклик до дії, тобто підписуйся і отримай щось, або дивись мої подкасти, або приймай участь у найближчому марафоні. Все, також все просто. Ви собі виписуєте. Шапка профілю, от від неї повинно бути таке відчуття, що ви заходите на аккаунт, і реально там вам треба 15-20 секунд, ви не напряжно, в легкій формі прочитали і зрозуміли, що тут відбувається, про що ця людина і там які її мінімальні результати якісь прописати, не всі, а вже ж які там існують, не все можливо вставити в шапку профіля, бо там є все ж таки обмеження по символам. Але перейшли, прочитали, вам все ясно, все, підписалося, не підписалося. Шапка профілю прям дуже сильно впливає. Далі, highlights.
Це те, що у вас може вже бути, можете почистити, поприбирати щось, можете там залишити от з того, що я тут перерахую, і загалом ви постійно можете їх наповнювати. Ці highlights або щось з архіву можете пододавати, якщо вже щось знімали. Що там може бути? Про вас, чим займаєтесь, там, про вашу роботу, результати, які є у вас. Тобто, наприклад, у мене це там якісь мої запуски, які я роблю, або мої особисті запуски там, коучингу, потоки навчання, як вони проходять, що там відбувається, відмітки про навчання, коли ви його продавали, презентували, розказували, додати, щоб там, наприклад, нова аудиторія підписується, одразу може подивитися щось про ваше навчання. Відповіді на запитання. Це ви там проводили якісь відповіді на запитання і розбирали питання зі своєю аудиторією. Це можна все зберегти, щоб переходили, також дивилися. Кейси там ваші, кейси, там результати учнів, якісь там ще відгуки про вас, ключові якісь яскраві події, це можуть бути поїздки, офлайн-івенти, там, як у мене буткемп є, тобто це все туди можна додавати. І life. Це звичайні ваші якісь там буденні сторіс, може ви хочете додати, як ви проводите час, чим ви там займаєтесь. Також тут можуть бути ще специфічні якісь highlights, які стосуються тільки вас, може якась сюжетна лінія там була, або щось розповідали, це можна також сюди додавати. Все, ви тут оформлюєте і додаєте постійно. І публікації. Базово це 3-6 фото, відео і почистіть блог від зайвого контенту. Тобто у мене там якісь були раніше фотки з ХТЗ, де я там з хлопцями десь на вилазки, десь я там, я не знаю, такі неестетичні відоси, фотки, смішні трошки, я там смішний, тому я це все почистив. В моєму аккаунті вже там нове життя, і я зовсім інший, я це все поприбирав. У вас може бути вже ж більше, ніж там 6-8 цих фоток, відео, ну окей. Це просто як для бази я вам написав, того, чого достатньо для того, щоб запакувати. Тому ось таких простих чотирьох пунктів складається там ваша упаковка блогу. Задача — це просто все це зібрати воєдино і запакувати в вашому профілі. Після цього можна приступати взагалі для доведення контенту і до якихось запусків. Тут важливий момент, що упаковка блогу — це насправді постійний процес. Тобто додавайте актуальний, різноманітний контент, покращити якість там ваших сторіс, все, що ви публікуєте. Ви можете постійно, постійно додавати. Я як створив собі базову цю упаковку 2 роки тому, і з того моменту я там кожні там півроку щось змінюю, аватарку тільки не змінював, можливо, поміняю колись. Ось, але загалом там базова упаковка, вона залишається, і просто ви далі додаєте, додаєте і щось чистите, те, що вам не сильно подобається. Все, тут дуже все просто. Але для початку от, достатньо базової упаковки, шапка, аватарка, хайлайтси, і щоб у вас були такі перші пости.
Що писати в постах? Це може бути дублювання highlights, тобто про вас, про ваші заняття, про якісь офлайн-зустрічі, події, про ваші заняття, якісь хобі, про роботу, просто поділитись думками, ваша якась фотка, не знаю, там з сім'єю, з друзями, все, що завгодно, що може бути вашим цілісним образом. Тобто все, що можна про вас там якось описати, показати цікаво, все це можна використати ось в цих публікаціях. Тобто це не обов'язково 6 експертних суперпостів або там 6 максимально таких якихось експертних там тем розкриття, це можна міксувати між собою. Ось тому цього вам буде достатньо на цьому етапі, щоб базово просто упакувати і далі додавати і додавати. Просто зробіть це, це не складно насправді. Дякую, до зустрічі в наступному уроці.